Вчора пікети, а нині меморандум. В управлінні С Б У підписали угоду про співпрацю між Службою безпеки та громадською радою. Громадська рада діє при управлінні С Б У. До її президії увійшли представники профспілок Калинівського ринку, делегати від правого сектору, антикорупційної комісії та об'єднання «Майдан».
Наша задача – це співпраця в тому, щоб допомогти і десь контролювати певні процеси, які відбуваються в нас на кордоні, з метою недопущення контрабанди, з метою забезпечення економічної безпеки України.
Юрій Кіцул повідомив, управління готове боротись із незаконними схемами, не лобіюючи жодних інтересів. Підтримки, в свою чергу, попросив в громадськості.
Треба спільно закатати рукава і братись до роботи. Братись до роботи. Для того, щоб діяльність Служби безпеки України і Чернівецьке управління було постійно під контролем, в першу чергу вас, в першу, другу чергу чи навпаки, в першу чергу всієї громадськості.
Тим часом проти такої співпраці та, зокрема, новопризначеного керівника обласного С Б У продовжує виступати Народна самооборона.
Це зібралася група прихвостнів, так скажемо, пана Кіцула, який всіма шляхами, правдивими, неправдивими, хоче зайти на посаду голови У С Б У. Народна самооборона ніякого відношення до цієї підтримки не має і мати не може, тому що ми не можемо домовлятися з брехунами, людини, з людьми, які плямують мундир офіцера.
Активісти кажуть, уже звернулись до керівника Служби безпеки України з проханням звільнити Юрія Кіцула із посади та обіцяють нові пікети, поки їхні вимоги не будуть виконані. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.